Відкритий чемпіонат міста Суми з футболу серед команд дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років народження завершився в обласному центрі. У першому етапі участь взяли десять команд, розповів головний суддя змагань Денис Лупач.
Кожна з кожною зіграли. В чемпіонаті приймають участь команди з Тростянця, Краснопілля, Охтирки та міста Суми. До вищої ліги потрапляє п'ять команд, до перші п'ять, до другої ліги, першої ліги потрапляють з шостого по десяте місце команди.
П'ять команд – команди футбольного центру «Барса» дві тисячі дванадцятого та дві тисячі тринадцятого років народження, Академії футбольного клубу «Тростянець», дитячо-юнацької спортивної школи «Краснопілля» та сумського лідера змагались за місця у вищій лізі відкритого чемпіонату міста Суми. Вони, як і команди першої ліги, розпочинали турнір без огляду на результати матчів першого етапу. З п'яти колективів, які не потрапили до вишки, за медалі першої ліги боролись чотири. Це КДЮСШ Суми, Ворон, Лідер два та ДЮСШ Охтирка. Дві останні команди зустрілись в останньому матчі чемпіонату. До цього матчу команда КДЮСШ Суми з сімома очками гарантувала собі перше місце у першій лізі. Ворон з нулем завершував сезон на четвертій позиції у підсумковому протоколі. А от Лідер два та ДЮСШ Охтирка у заключному матчі сезону боролись за друге та третє місця. Причому охтирчани мали шанс обійти сумчан у турнірній таблиці. Для цього вони мали перемагати другу команду лідера з перевагою у дев'ять м'ячів. За діями охтирчан на брівці поля спостерігає мама гравця охтирської команди Тетяна Кривоколіско. Говорить, вона вірить у команду та знає, завдяки чому вони мають перевагу.
За рахунок е, жаги до перемоги, е, дружності і цілеспрямованості і наполегливості їхньої. І нашої віри у них.
У першому таймі сумчани забити не змогли. Охтирчани забили двічі. І двічі привітання партнерів по команді після забитого гола приймав двадцятий номер команди Нікіта Сущенко. Після перерви не забили ані сумчани, які гнала вперед їхня група підтримки, ані охтирчани, яких підтримувала в цьому матчі пані Тетяна. Ігра завершилась з рахунком два нуль на користь ДЮСШ Охтирка.
Особливих завдань не ставили на ці змагання, тому що дітки деякі є у нас взагалі перший раз приймають участь. Але завдання в цьому турнірі було для нас навчити дітей не боятися.
Приїхали, поіграли, дуже щасливі. Дякуємо організаторам, дякуємо, дякуємо Богу, дякуємо З С У, які захищають нас.
Чого не вистачило?
Досвіду. Ми ще тільки навчаємось, стараємось, будемо першими.
Таким чином, перше місце у першій лізі за рахунок кращої різниці забитих пропущених посіла команда КДЮСШ Суми. Другими завершили турнір охтирчани. Бронзу вибороли футболісти другої команди лідера. На четвертому завершили чемпіонат футболісти Ворона.
У вищій лізі зіграли сьогодні чотири останні матчі турніру. У першому лідер після сухого першого тайму у таймі другому з рахунком три нуль переміг Барсу тринадцять. Команда Д Ю С Ш Краснопілля з рахунком три нуль перемогла Академію футбольного клубу Тростянець і з рахунком нуль три поступилась команді футбольного центру Барса дві тисячі дванадцятого року народження. У матчі Академії Ф К Тростянець лідер з рахунком три нуль перемогу святкували футболісти з Сум. У підсумку перше місце у вищій лізі посіла команда футбольного центру Барса дві тисячі дванадцятого року народження. На крок від неї відстав лідер. На третьому місці завершили турнір футболісти Барси дві тисячі тринадцятого року народження. Нижче у підсумковій таблиці розташувались футболісти Краснопілля та Тростянця. Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.